Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Oukitel P дві тисячі один Plus. Це зарядна станція, яка не буде шуміти, не буде брати з вас бензин і забезпечить вас світлом при увімкненні, я думаю, так на шість-вісім годин повністю вашу квартиру забезпечить світлом. Оскільки це дві тисячі чотириста ват, це доволі таки хороший запас потужності. Ну і, звичайно, є ще круті фішки цієї станції, про які я вам розповім у цьому огляді. Ну і, звичайно, друзі, її ключова перевага полягає у високій автономності та можливості підключення до різних джерел живлення. А щоб вам легше було розібратися, зараз детально поговоримо про всі аспекти. За надану на огляд станцію дякую інтернет-магазину motostaff крапка com крапка U A. Я залишаю на них посилання в описі під цим відео, можете переглянути, там доволі таки приваблива ціна на цю станцію є, і я впевнений, вона вас здивує. Ну що ж, давайте погнали тестувати її, але перед початком ось такий лайк під цим відео, підписка на канал, ну і, звичайно, підтримка нашого збору на виносні антени.
До комплектації зарядної станції входить X T шістдесят M C чотири для зарядки від сонячної панелі, X T шістдесят прикурювача для зарядки від автомобіля, кабель для зарядки від мережі двісті двадцять вольт, інструкція та гарантія на дванадцять місяців. Станція має класичний дизайн для цієї техніки, виконана вона з поєднанням пластику та алюмінієвого сплаву. Її розміри складають триста дев'яносто дев'ять, двісті вісімдесят п'ять на триста тридцять міліметрів, а вага двадцять два кілограми.
Станція оснащена великою кількістю виходів та входів для підключення різноманітних пристроїв.
Має чотири порти змінного струму двісті двадцять вольт з номінальною потужністю дві тисячі чотириста ват, які можуть витримати скачки до чотири тисячі вісімсот ват. Є два порти ю ес бі ей з підтримкою Quick Charge три нуль потужністю вісімнадцять ват. Окрім цього, два порти ю ес бі сі пі ді на двадцять ват, один порт ю ес бі сі пі ді на сорок п'ять ват і один порт ю ес бі сі пі ді на сто ват. Також є прикурювач на сто двадцять ват та два виходи ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один з потужністю тридцять три вати. Станція P дві тисячі один плюс оснащена дисплеєм, що показує, як довго вона може підтримувати роб-, роботу електроприладів. Її можна використовувати для живлення проектора, різних інструментів, зарядки дрона, смартфона, ноутбука чи планшета тощо. Крім цього, вона може працювати як джерело безперебійного живлення, підключення відбувається за десять мілісекунд та забезпечувати кілька годин живлення для домашніх приладів, холодильник, телевізор, кондиціонер, П К під час відключення електрики.
Корпус захищений в нас від ударів, У Ф випромінювання та навіть від вогню.
Має високу корозійну стійкість, антивібраційні властивості, стійкий до холодних та гарячих температур. Oukitel P дві тисячі один плюс має акумулятор LiFePO чотири ємністю дві тисячі сорок вісім ват-годин, що підтримує до п'яти тисяч життєвих циклів із мінімальними втратами.
Номінальна потужність станції становить дві тисячі чотириста ват, але вона може витримувати короткочасні стрибки до чотири тисячі вісімсот ват, що робить її ідеальним для живлення потужних пристроїв. Система керування батареями Б М С захищає від перезаряджання, перенапруги, перевантаження по струму, короткого замикання та високої температури, що збільшує термін служби акумулятора та його надійність. Oukitel P дві тисячі один Plus відзначається високою автономністю завдяки своїй великій ємності та ефективності системи керування батареями. Вона оснащена вбудованим вентилятором для охолодження та безперебійної роботи батареї, а її конструкція захищена протипожежним матеріалом.
Станція підтримує різні методи зарядки, включаючи від е, звичайної мережі, від сонячних панелей, ну і, звичайно, також від автомобіля.
Зарядка від електромережі займає близько півтора години до ста відсотків завдяки вбудованому зарядному пристрою. За наявністю сонячних панелей потужністю до тисячі ват час заряджання становитиме близько дві з половиною години до повного заряду. Комбінація зарядки від електромережі та сонячних панелей скорочує цей час до однієї години. Використання технології ем пі пі ті дозволяє досягти максимальної ефективності при заряджанні від сонячних панелей, забезпечуючи на двадцять три відсотки вищу ефективність конверсії. Протягом дня станція може накопичувати енергію від сонячних панелей, яка перетворюється на змінний струм через мікроінвертор та використовується в нічний час, що допомагає знизити витрати на електроенергію. Додаток для смартфонів iOS та Android дозволяє під'єднати станцію до мережі Wi-Fi та дистанційно керувати потужністю зарядки, отримувати сповіщення про низький рівень заряду та налаштувати роботу станції залежно від потреб користувача.
Також мені дуже сподобалось, що станція має ось такі заглушки на кожен з роз'ємів. Це вкрай актуально для користувачів, які використовують станцію на вулиці під час дощу. Наприклад, військові, які використовувати будуть цю станцію в грязюку, в дощ, в сніг. Тобто всі оці роз'ємчики, вони закриті, і це збереже, можна сказати так, їхній функціонал. Що виробнику ось такий респект за ось таку функцію.
Я тестував станцію декілька днів, і ось мої результати. Станція Oukitel P дві тисячі один Plus демонструє високий рівень надійності та функціональності, роблячи її ідеальним вибором для різноманітних потреб. Її міцний корпус і незначна вага дозволяють легко транспортувати пристрій та використовувати його в будь-яких умовах. Звісно, з собою в офіс ви не повезете, але на природу можна взяти. Станція забезпечує стабільно високу потужність живлення численних пристроїв протягом тривалого часу. Завдяки різноманітним портам для підключення та можливості швидкого заряджання, Oukitel P дві тисячі один Plus є універсальним рішенням для сучасних користувачів, які цінують надійність та ефективність.
Oukitel P дві тисячі один Plus є дійсно потужною та надійною зарядною станцією, яка забезпечить вас електроенергією під час вимкнення світла. Ви можете підключати до неї практично все, що може знадобитися в будинку чи квартирі на ті декілька годин, коли немає світла. Завдяки високій автономності, широким можливостям підключення та простоті використання, це дійсно хороший та ідеальний варіант, який я сміло можу вам рекомендувати.
Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним, обов'язково натискайте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.